Якщо ти не можеш набрати білок у раціоні, при цьому ти не хочеш використовувати різні спортивні добавки, не можеш їсти більше м'яса, більше риби, ти можеш створити самостійно білковий коктейль. Береш кисломолочний сир, бери нежирний, щоб твій коктейль був низькокалорійний. Насипаєш під свої пропорції, орієнтовно 150-200 грамів буде достатньо. Далі додаєш будь-які фрукти: яблуки, банани, апельсини, ківі, можеш використовувати ягоди, все, що ти любиш. Тільки цю дозу обов'язково контролюй. Далі можеш додати трошечки арахісової пасти, головне, щоб вона була солодка. Можеш використовувати навіть ложку варення. Тільки це обов'язково контролюй, небагато. Можеш ще додати трохи кокосової стружки, можеш навіть какао додати, буде шоколадний смак. І збиваєш це в блендері. І отримуєш домашній високобілковий коктейль, який допоможе тобі закрити норму білка, ти отримуєш краще насичення, тому що тут є кисломолочний сир, плюс це можна взяти з собою, плюс солодкий, тут можна вкидати різні інгредієнти, і плюс на зниженні ваги це взагалі дуже крута штука. І більше корисної інформації ти завжди знайдеш на моїй сторінці.